Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні вирішив записати для вас такий швидкий огляд такого автомату постійного струму з Aliexpress. Конкретно цей у мене на 200 А. Можна його використовувати, наприклад, для підключення акумулятора до гібридного інвертора, але обов'язково враховуйте, що номінал потрібно підбирати таким чином, щоб автомат спрацював у вас в саму останню чергу, оскільки більшість так званих народних гібридних або офгрід інверторів виходять з ладу, якщо під час роботи від нього відключити акумулятор. Тому ось такий автомат повинен у нас спрацьовувати вже в тому випадку, коли згорів інвертор, великим струмом прошило транзистори на БМС-платі, все це у нас в короткому замиканні, і вже тоді вашу домівку від пожежі врятує ось такий автомат, де й в принципі врятує і акумулятор від виходу з ладу. Тут у мене на столі два таких автомати, замовляв їх у одного продавця, але в різний час. Ось такий, наприклад, 200 амперний обійшовся мені в $20, але там з різними купонами на розпродажах можна взяти трошки дешевше. Їде це добро міст експресом, доїжджає десь за 2 тижні. Пакування суто ось така коробка, і ми бачимо, що одна коробка, що друга, вони пошкоджуються під час доставки, але, на щастя, самі автомати доїхали цілими. Ну і давайте швиденько розпакуємо, що у нас всередині. Ну, просто якби автомат в такому пакеті, пара ось таких довгих гвинтів для кріплення цього автомату. Кришка ось ця біла, вона прикручується ось по діагоналі двома гвинтиками. Два інші отвори ми можемо використовувати для кріплення, вони наскрізні. Ось ми бачимо ці виходи. Позаду бачимо текстолітовий ізолятор, ще можна побачити ось тут таку пластинку і ось тут також текстолітову. І, до речі, на що варто звернути увагу, так це на контакти. Ми бачимо, що вони прям дуже товсті, ну ось банально для порівняння мій палець. Кабель у нас тут фіксується таким товстеньким гвинтом під шестигранник. Для порівняння давайте поруч з цими автоматами покладу ось такий MCB перемикач на DIN рейку, і ми бачимо, який він малесенький. Замірюю для вас точні розміри. По ширині він у нас десь 44 мм, по висоті щось типу 166 мм. І глибину помірюю по цьому середньому місцю. Виходить у нас 86 мм, а якщо рахувати так, щоб ручка влазила, то десь 110 мм. Раптом, якщо комусь цікаво, вага у нього 764 грами. Виробником заявлено, що він виготовлений з негорючих матеріалів. В принципі, якщо придивитися, ось тут є такий невеликий скол на корпусі, і ми бачимо, ну, що це точно не простий якийсь пластик, воно таке, ну, нагадує якусь кераміку. Да й на дотик він такий прохолодний, відчувається, що дуже щільний матеріал, тому надія на те, що воно дійсно не горюче, в принципі, є. І також тут, якщо детально його порозглядати, видно, де ось такі форми, ну таке враження, ніби їх якось на якомусь станку обточували. Тут є сліди, такі подряпинки. Перемикається він досить туго.
Ну так, одним пальцем прям важко його перемикати. Давайте назад увімкнемо. Нелегко, тому якщо будете його кудись там вішати, кріпити, обов'язково потрібно це робити, ну, прям так міцно. Є у нас на корпусі червона така кнопочка, щоб перевірити справність автомата. Якщо ми натиснемо, було чутно звук, але ручка не змістилася, тобто воно його вибиває, але його потім потрібно назад звести в положення OFF і після цього положення ON. За допомогою прибора VR1035 зараз замірюю опір, тикаю саме в пластину, не в гвинт. Бачимо 0,3 міліома. Це прям чудовий опір. Давайте інший автомат. Тут уже 0,5, хоча теж досить непогано. Зараз давайте спробую їх вимкнути обидва і увімкнути. Ще раз міряємо. 0,34, так само 0,5. Поглянемо, що у нас тут всередині. Розбирається він досить легко, потрібно викрутити ось ці два гвинти, та й в принципі все. І знімаємо. Перше, що кидається в очі, напевно, це ось ця камера дугогасіння. Вона тут зйомна. Так, зараз. Ось. Така вона чималенька, бачимо всередині магніти. Це дуже непогано, оскільки автомат у нас розрахований аж на 250 вольт, тому і камера ця така з запасом. І, наприклад, для 24-вольтового або для 48-вольтового акумулятора це прям досить непогано, ну тобто з хорошим запасом. Бачимо всередині там десь в глибині, власне, наш рухомий контакт, теж він такий дуже товстий. Трошки він нерівно стоїть, але загалом він не стирчить там в бік, тобто він всією своєю площею корисною, скажімо так, доторкається. Також ось ця нижня текстолітова пластинка, вони тут у нас дуже легко знімаються. Бачимо зверху пластину, яка в результаті нагріву натискає на ось цей пластиковий важіль. Є зверху ось така калібрувальна шпилька з гаєчкою, яка її фіксує. Це все підмазано якимось герметиком, фіксатором. Скоріше за все, ці автомати на заводі калібрують, щоб вони, ну, всі працювали в одних параметрах. На цій пластині, до речі, не знаю, чи видно вам, ось тут за болтом дуже чітко видно напис 200. Кожному номіналу ось такого автомату відповідає, очевидно, своя пластина. Також можна бачити тут змазку, це теж непогано. Взагалі все тут змонтовано гарно, якісно, нічого тут не бовтається, все стоїть рівно. І, до речі, скоріше за все, ось та червона кнопка для перевірки, яку ми натискали. Ось ми бачимо, що, напевно, вона тисне десь ось на цей важіль. Тобто, якщо... Як вона тисне, напевно, ось так. Можемо його назад звести.
Ой, боже, як це нелегко робиться. Так, зараз він у нас вимкнутий, якщо ми його потягнемо вниз. Ось, і він у нас увімкнувся, і цей рухомий контакт замкнувся. Ми, в принципі, бачимо механізм теплового розщіплювача, але в цьому однополюсному автоматі немає захисту від короткого замикання, тобто тут немає електромагнітного розщіплювача. Він зазвичай виконаний у вигляді котушки, яка ось цей пластиковий важіль також повинна штовхати, але її тут просто-напросто немає. Якщо ви подивитесь інші відео на YouTube з розбіркою таких автоматів, то можна помітити, що у двохполюсного автомату всередині все абсолютно аналогічне, як тут, але тут зліва є також ось ця котушка, яка має всередині такий штовхач, який, власне, і штовхає ось цю пластинку, тобто розмикає контакти при короткому замиканні. Щоб зекономити, я брав однополюсні, але, бачите, виявилося, що краще було б брати двополюсні. Тому і вам рекомендую, якщо вже берете такий автомат, беріть краще двохполюсний, там буде трошки більше захисту. Ну і ще поділюсь з вами корисною інформацією. На сторінці продавця, звичайно, немає ніяких детальних характеристик автомату. Все, що ми про нього знаємо, це ось те, що тут на кришці написано. Також у двохполюсного тут написи трошки відрізняються, тому що ще дописана розмикаюча здатність у кілоамперах. На офіційний сайт tomzn у мене зайти якось не вийшло. Трошки погугливши, я знайшов PDF-каталог ось таких от їх DC-автоматів, і там, на щастя, була часострумова характеристика, графік, по якому ми можемо бачити, що ось такий автомат, наприклад, при струмі, який перевищує номінальний в 3 рази, тобто ось для цього автомату це буде струм 600 ампер. При такому струмі він роз'єднає контакти через 100 секунд, тобто більше ніж 1,5 хвилини він пропускатиме цей дуже великий струм і вже потім роз'єднає контакти. Тому, знову ж таки, як я вже на початку відео казав, розраховуйте, що такий автомат буде захистом прям останньої інстанції, тобто коли вже згорів інвертор, пробило БМС, і щоб не згоріла ваша хата чи квартира, ось цей автомат врятує вашу оселю і, можливо, врятує навіть ваш акумулятор. На жаль, протестувати ці автомати не маю змоги, тому що, як я вже казав, при струмі, наприклад, ось цей 600 ампер, він спрацює аж через 100 секунд, а у мене банально немає чим подати на нього 600 ампер, це космічний струм. Тому ж вибачайте, що без тестування 150 амперний всередині абсолютно ідентичний, відрізняється лише маркування на верхній пластині теплового розщіплювача, тому розбирати на відео його не бачу ніякого сенсу. Посилання на цього продавця, у якого я замовляв, я залишу в описі під відео. Посилання на PDF файл з каталогом ось цих автоматів та їх характеристиками також буде в описі під відео. Ну і на всякий випадок продублюю його в своєму телеграм-каналі.
До речі, підписуйтесь, часто публікую там якісь промокоди на AliExpress, цікаві знижки на ті ж самі інвертори, акумулятори тощо. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось.